Привіт! Я живу в Словаччині вже рік і дізналася стільки відмінностей від України, що я просто не можу не поділитися з вами. Е, перше, що кидається в очі, це в них життя як, е, як в слоумо. Вони нікуди не спішать, автобуси без тебе не поїдуть, е, нема таких скажених черг, як в нас. Наприклад, у нас, якщо приїжджає автобус, всі летять на автобус, зараз страшенна черга, якщо ти десь там е, стоїш пів метра від якоїсь людини, то перед тобою сто процентів лізе якась інша людина. А в них ні, в них всі спокійно стоять по черзі, нікуди не спішать, місця в автобусі є, хватає для всіх. А в нас, ну, якщо перший не зайдеш, то будеш стояти. В чергах ніхто не штовхається, в магазинах також всі стоять в черзі, ніхто перший не лізе, не пхається, тебе не будуть штовхати, не будуть казати «давай швидше», не будуть возмущатися. Тут все зовсім по-інакшому. У нас, наприклад, в магазині, якщо людина там має один товар, якийсь там шоколадку чи ще щось, то її можуть пропустити скоріше та людина, яка має більше товарів. А тут ні. Тут вони не пропускають, словаки. Ну, ти стоїш в черзі, ти чекаєш свою чергу. Неважливо, чи в тебе одна шоколадка, чи в тебе дві, чи в тебе багато товарів, чи в тебе небагато товарів. Зі мною була одна ситуація, яка сталася. Я пішла в магазин купитися в Білу. За мною стояла е, цьоця, ну, з інвалідні, з інвалідністю на візку, і за нею е, дядько стояв. Я їм кажу, типу, ідіть, я вас пропущу, в них там не було багато товарів. А вони, ні, ні, типу, не треба, ми за вами. Тут в людей є свій особистий простір, тут вони нікуди не спішать, вдихають, в них все зовсім по-інакшому. Також словаки дуже дотримуються правил. Звісно, є всякі люди, але я дуже часто бачила, всі стають на пішоходах, переходять дорогу на пішоходах. Все в них так чітко, так як має бути. Правда, є різні люди. Я і не раз бачила, що переходять без пішоходів. Українці наші так і переходять. Без пішоходів, чекають, поки машини нема, і перебігають. А в них вони більше так за правила. В Україні також. В Україні ніхто не дивиться на пішохід. Валять, зб'є <laughs> машина, не зб'є, не зб'є, значить пощастило. А тут вони та дотримуються правил, все як має бути. Правда, на машинах ганяють не менше, ніж в нас. Наступне – це мова. Мова схожа на українську, скоріше більше на російську схожа. Відрізняється від перекладача. Перекладач перекладає інше, і вони говорять по-іншому. Це те саме, що у нас у Львові є свій діалект, в Закарпатті є свій діалект, Ну, перекладач, наприклад, таких слів, як говорять в Закарпатті, не розуміє. От так само і тут. Тут в них якісь трішки свої є словечка, якими вони закидають, незрозумілі. Наприклад, черствий. Черствий. Ну, я думала, черствий, це черствий хліб, там ще щось. Виявляється, він свіжий. От, черствий, то в них свіжий. Е, такі нюанси. Так само фрукти, здається, це в них овочі. То, ну, похоже до польського, чеський в них, коротше, такі майже однакові мови. Молодь, молодь, вже такі молоді люди розуміють англійську, з ними можна спілкуватися по-англійськи, легенько вони е, володіють англійською. А старі люди ні, вони більше розуміють російську, так що з ними, ну, зручніше спілкуватися на словацькій мові, ніж на англійській. Вони не шарять в англійській. Але можеш говорити до них російською, в принципі, вони будуть розуміти. А от українську дуже важко, дуже важко їм. В прикордонних зонах, на кордоні можна говорити по-українськи, нічого, ну, вони розуміють. У мене теж раз така ситуація була, ми були на кордоні, переді мною дівчинка йшла здавати паспорт, там, щоб її перевіряли документи і так далі. Вона е, з тим прикордонником говорила по-українськи, він її все прекрасно розумів, вона його розуміла, і все було супер. На офіційних документах документи все заповнюється суто словацькою. Але от я недавно заповнила документи, там була графа, де треба було записати українською мовою. Але більшість все словацькою мовою. Далі ми поговоримо про побут та комфорт. Поїзди, маршрутки, автобуси ходять тут чітко за розкладом. Є тут така програма Ц П, там можна подивитися, коли їде автобус, з якої зупинки, на яку зупинку тобі треба. І вони приїжджають чітко по часу, який зазначений в програмі. Також на зупинках є розклади автобусів, можна собі теж подивитися. Автобуси приходять чітко по розкладах, поїзди також чітко по розкладах. Дуже рідко буває, що поїзди запізнюються. Я вже не раз помічала, що поїзд може запізнитися. А от автобус я ще не бачила, що запізнювався. Ну там на одну-дві хвилини там, можливо. Загалом приїжджають все вчасно. Автобуси тут ходять часто, дуже часто, і завжди є місце. Тобто стоячих людей буває прям дуже-дуже-дуже-дуже рідко. Всі сидять, для всіх хватає місця, тому що поїзди їздять тут часто, що годинки, що півгодинки, навіть деякі, що десять хвилин. Тому всі сидять, ніхто не штовхається, всі знають, що вистачить Місця. У нас в Україні розкладами автобусів е, проблеми, тому що вони приїжджають не завжди вчасно, не завжди по розкладу. Та як я живу в селі, ну, у нас є таке містечко, то з того містечка їдуть автобуси в моє село. То ті автобуси там приїжджають собі, коли хочуть, можна так сказати. По розкладу він має бути п'ятнадцять тридцять, він приїжджає п'ятнадцять сорок п'ять. От такі справи. Ну, в Україні у нас з цим трошки проблеми. Тут дуже люди їздять на велосипедах, люблять велосипеди, дуже багато велосипедистів. Навіть в таких маленьких містечках прям дуже багато. На машинах вони везуть куча велосипедів, ганяють на велосипедах, всюди велосипеди. В нас тут є замок такий в Голічі, там щовечора купа велосипедистів, багато їздять. Нас, нас мало зустрінеш людей, які їздять на велосипедах, але теж є, теж їздять. У неділю, у неділю продуктові магазини в Словаччині працюють до шостої години. Правда, Lidl працює до дев'ятої, а такі інші вони закриті. Або працюють тільки до дванадцятої, наприклад. Хочете щось там собі купити, краще купити то в суботу, ніж в неділю потім шукати, де це можна придбати. Аптеки також. От в мене було поранення вечором, аптеки закриті вже така година, вони там працюють до шостої, мабуть. У нас є цілодобові, слава Богу, у нас є цілодобові аптеки в Україні, це дуже класно. З магазинами в нас теж все по-інакшому, в неділю в нас магазини працюють, працюють допізна, багато, все відкрито, продуктовий, непродуктовий, продають одяг, не одяг, все відкрито. І то дуже класно, до речі, ще б тут так було відкрито, але ні, словаки вони люблять віддихати, а в них вихідний, значить то вихідний, вони реально живуть як в слоумо, у нас ні. В Словаччині ніхто нікуди не спішить, всі собі помаленько, вихідний то вихідний, робота то робота. У нас в людей нема вихідного. <laughs> Працюють і в неділю, і в суботу. А в них переважно на роботах субота, неділя, вихідний в них. А в нас ні, в нас хіба на якісь такі прям величезні свята можуть бути вихідні. Е, продукти. Продукти за рік проживання тут, ну мені ще вони непривичні. Е, я вже привикла до них, але мені хочеться українських, вони мені смачніші. Тут як Ну, тут якесь все таке, таке здоровіше, здається. У нас все таке жирне, таке гарне, таке смачне. Хочеться то їсти. А тут тяжко привикнути до продуктів. Тут картопля інакша, вона в них і всяких різних сортів, та для салату, та для того, то для того. Багато продуктів нема таких, як в нас.
От в них оселедець. У нас такий добрий оселедець роблять в цьому маринаді, тому ті олії, це просто взрив башки, я не можу. Я так його хочу, а тут мені тато купив оселедець, а він такий кислий в них, просто це ужас. Я ледве його з'їла, то кислий, то солодкий, то ще якийсь. В нас прям персик. Також копчонка, риба така, скумбрія копчена, теж відрізняється. Копчонка. Вона тут гарячого копчення, і вона так розсипається, прям смачна, але я люблю холодного копчення, і в нас така є. А тут я ще не здибала такої, і вона прям клас. У нас прям чітко, я люблю нашу копчонку <laughs> більше за всіх. Молочка, сирні продукти, молочні продукти. Дуже багато в Словаччині, дуже всяких повно різних видів. В простих магазинах продаються, вони продаються всюди. І мигдалеве, кокосове, соєве молоко, і таке, і таке, і таке, і сир такий. Сирів просто дуже багато видів. Всяких різних, яких ви хочете. Все, що хочете, всякі сири. А от сирочки такі глазуровані дуже важко знайти. Тут е, вони рідко продаються в Лідлі, такі, ну, смачні. Йогуртів теж багато, але вони не такі, як в нас, у нас смачніші йогурти, набагато смачніші. Ковбаса ужасна, я її не можу їсти, вона взагалі без смаку. Жахлива ковбаса. Я вам чесно скажу, її раджу хіба що на піцу, більше ні. І то краще купити якийсь салямі, таке в упаковці вже зразу нарізане, воно буде смачніше. А ще ліпше курячу шинку на піцу брати, ніж оце, оцю ковбасу, бо вона реально жахлива, я вам серйозно кажу. Е, в нас ковбаса це просто, я як приїжджаю додому, я насолоджуюся тим смаком, вона зовсім інакша, вона смачна, її хочеться їсти. Прям топ. Ще за борошно хочу вам сказати, тут воно взагалі є е, різних видів, всяке, коротше, різне. Е, теж для різних страв, прям дуже багато його, багато рису різного. Гречки знайти дуже, ну, неможливо знайти гречку, я вам скажу. Її можна знайти тільки в великих магазинах, великих містах. Наприклад, ми живемо тут в маленькому містечку, я тут не бачила ні разу гречки, ні в Лідлі не бачила, ні в Білі не бачила. Гречку бачила тільки в Кафланді. Ми їздимо в інше місто по гречку до Кафланду. <laughs> Отак от. Тут проблема з гречкою, тут вона в них поганка. От. А решта все, в принципі, м'ясо, все як в нас. Ну, але скажу впевнено, що в Україні продукти набагато кращі, набагато смачніші. Можливо, через те, що я вже привикла до них, але впевненістю кажу, українські продукти Бомба, пісня. Я скучаю за ними. Нам деколи з України баба передає посилку, то ми собі так трошки насолоджуємося українськими продуктами. Але наше то є наше. Про сміття хочу вам трошки сказати. Тут вони сміття розділяють. Е, ну, це в них обов'язково. Але я багато зустрічала, що кидають теж все підряд і хто куди бачить. Тут, до речі, з тими бомжами е, вони просто розривають пакети мусорні і, я не знаю, шукають там їжу чи що вони там шукають. Просто там, коли бомж перейшовся по тих мусорниках, там просто такий бардак робиться, ви собі не уявляєте, я навіть не знаю. Мені здається, в Україні бомжі не так роблять такі бардаки, коли шукають щось там в мусорниках, як тут. Тут просто жесть, чесне слово. Ну, тут кажуть, що все сортується, все це, і то туди, то туди. Насправді ні, то так тільки кажуть. Насправді кидають всі, куди хочуть. Ну, правда, картон так, картон, папір кидають в інші баки. Ну, просто я бачу, яка тут ситуація в тому містечку, де ми зараз живемо. Ще тут, як мають якісь речі, люди виносять на сміття, можна собі піти подивитися, якщо щось там комусь треба, то забрати. Наприклад, винесли коврик такий для душу. То колись мої батьки жили, то <laughs> пішли собі забрали. Ну, а що, нормальний коврик, чому не взяти? І там багато таких добрих е, речей викидають, можна собі взяти. Ну, як їх прям мусорник не кидають, їх ставлять збоку. Збоку мусорника можна собі піти забрати. От, е, на рахунок українських мусорників я не знаю, тому що я жила в селі, я навіть не можу тут порівняти, у нас такого не було. У нас тільки були для такі великі контейнери для фляшок, пластикових пляшок. От. В селі все спалюється в цьому, в п'єцу, в каміні, все в сміття викидається, або є такі великі звалища, там, де можна вивезти сміття. На рахунок чистоти. Тут гарно, чисто в парках, прибирають, вулиці чистенькі, нема сміття, все гарно прибирають, траву косять регулярно, такими спеціальними машинками, на то є спеціальні фірми, можна так сказати, спеціальні люди, які то роблять, які тим займаються. Вони все гарно прибирають, парк, там все дуже гарно. Є одна біля нас є тут парк такий, я люблю в ньому гуляти. Ми там часто ходимо, там завжди чистенько, прибрано. Там як навіть якась буває, там є така бесідка, там навіть як є п'янка якась буває, то потім приходять, прибирають за тими людьми, бо люди теж роблять срачі тут, Але переважно, переважно чисто, гарно, прям дуже класно. Мені подобається, що тут чистота. Дуже багато дерев кругом обсаджено, біля кожного будинку є дерева, є якісь кущики, ну багато зелені, прям це теж дуже великий плюс. Навіть в містах великих дуже багато насаджено дерев. Там я була в Братиславі, проїжджала там всякі різні місця, там всюди дерева посаджені, реально всякі різні дерева, як вони сакури посаджені. Ну прям реально класно. В Україні нас не так. У нас тут прям в містах так між будинками не садять дерев. В містах може там бути такий город невеличкий. Ну там нас нема. У Львові, наприклад, та як в Братиславі, нема так багато насаджено дерев. У Львові є, але я б не сказала, що так багато. Тут прям реально на кожному кроці, на кожному кроці в Братиславі є дерева. Ну, серйозно. Тут продукти дорожчі, ніж в Україні, але є купа акцій. Але я б не сказала, що вони там дуже і дешевлять той продукт. В Україні продукти реально дешевші, ніж в Словаччині. То факт. Я бачила купу відео в Тіктоці, я і сама звіряла, скільки в нас коштує в Україні, скільки тут. Тут набагато дорожчі продукти. В Україні дешевше, повірте, набагато дешевше. Зарплати вищі, але і комуналку заплатити. Якщо ти маєш машину, за машину, за парковку, транспорт, воно все не дешеве, так що якщо ви думаєте, що тут так легко жити, можна сказати, з тисяча єврами, то не так. Двокімнатна квартира тільки коштує п'ятсот євро. Ми, ми платимо п'ятсот євро. Двом та. Двом, коли двоє людей працюють, якби я ще працювала на роботі, та, звичайно, можна було би щось відкласти, то не обговорюється. Але коли ти один, то тут дуже важко. Реально важко, бо тисячу євро – це не дуже багато, я б сказала. Культура та свята. У Словаччині головне свято року – це Різдво. Е, в нас, наприклад, у нас також, напевно, Різдво і, і Великдень. У нас, скоріше, Великдень головне свято. Та що, Різдво теж. Ну, коротше, Різдво і Великдень у нас. Тут Різдво. Новий рік в них так, як в нас справляють, нічого такого. В принципі, але в нас зараз воєнний стан, ніхто феєрверків не запускає, в них тут прям жесть, що робиться, дуже страшно, якщо чесно. Особливо українцям чути отакі вибухи, коли запускають ті салюти, от минулого року та запускали. Я прям, я не знаю, я від кожного того підскакувала, мені було страшно реально. Великдень в них це окрема історія, в них... Е- Обливають дівчат хлопці. У нас теж є таке, в нас теж обливаються на Великдень. Прям, та, ну та, в нас похожі традиції. Б'ються лозою в них також, але в них то не називається лоза, в них якось інакше. Ця паличка називається, я вже забула, мені казали колись, в них ще є така традиція, вони садять дерево. Пам'ятаю, чи це на Великдень, ну, на якесь свято вони садять дерево і мають його пильнувати, щоб його ніхто не викопав. Я не знаю, скільки вони мають його пильнувати, я вже забула, бо то мені вже розказували давно-давно-давно, ще, мабуть, рік тому. І вони його прикрашають такими стрічками, я не знаю ще чим, коротше. І вони його сторожать, щоб ніхто не викопав, щоб, наприклад, сусід не викопав, щоб якась стороння людина не викопала, і воно щось для них значить. А якщо там викопає, то я вже чесно не пам'ятаю, що станеться, чи буде якийсь нещасливий рік, чи що, ну щось типу такого. В них тут дуже часто проводяться багато фестивалів, багато ярмарків, багато якихось заходів. От ми живемо в Голічі, от е, літо тільки починається, все, починаються гонки, починається виставка ретро-машин всяких різних, старих, нових, крутих, не крутих, виставки мотоциклів, починаються гонки на мотоциклах, гонки на таких машин. Коротше, просто починається бог зна що. Цибуля фест в них є, є такий, теж раз в рік в літі. Три дні, коротше, йде той Цибуля фест. І просто чути музику всюди, виступають якісь там відомі артисти, там атракціонів купа. Ми минулого року були, але трохи не встигли. А цей, цього року ми не ходили. Там щось, я не знаю, чи п'ятдесят євро, ні, не п'ятдесят, чи десять, чи двадцять євро вхід, я навіть не пам'ятаю, якщо чесно. Вони так відпочивають, вони святкують. Отак, в Україні в нас нема такого. У нас прям, у нас є там всякі фестивалі в містах, але то в великих містах, в таких містечках, там, де живу я, такого нема. А тут містечко от маленьке, і тут постійно, коротше, якісь е, ці фестивалі, там ще щось, свята, там в їхніх костюмах національних відбуваються е, якась, е, якісь події постійно. А в нас в містечках маленьких ні. У нас дуже рідко таке буває, от як, як День міста може бути, щось там, якесь свято, якийсь концерт, День Незалежності, ну, то, то такі в літі, що концерти е, можуть бути в нас в Україні, а тут, тут, та, тут все так. Більше вони за відпочинок, вони такі люди, що люблять відпочити багато, е, не перепрацьовуються.
Медицина. Медицина тут хороша, я б не сказала, що погана. Я так дуже багато за медицину розказати не можу, тому що в мене була тільки одна травма, і в нас тут повно українських лікарств, таблеток, <laughs> всяких різних, коротше. І ми лікуємося нашими, бо я нашим більше довіряю. А словацьким, ну, тут інші, інші таблетки, інші препарати, інше все. Тому я трошки боюсь навіть ними користуватися. Я не знаю, як сказати, щоб вони мені щось порадили нормальне. Лікарні в них вночі закриті. Треба буде визивати швидку, як щось станеться. Швидку в них визивають тільки по потребі. Також з тим дуже суворо. Знаєте, аптеки тут закриті. Цілодобових аптек немає. В нас є. В нас є цілодобові аптеки, в нас є цілодобові лікарні, які працюють, приймають. Все з тим нормально. Тут проблема, що немає цілодобових аптек. Наприклад, я поранила руку вночі, мені треба було якісь бінти, в нас не було бінтів. Щоб піти в аптеку, всюди аптеки закриті. Назар погуглив, все закрито. От, це насправді проблема. Ну так, я більше не знаю, що сказати за медицину, тому що я так ще дуже сильно нею не користувалася. Бо в мене є багато українських таблеток, мазів і так далі. Бюрократія. Бюрократія повільна, але чітка. Якщо документи готові, то вам все зроблять просто, легко, швидко. А теж, оце як ми робили ті одіденці, і тут зараз картку поміняти одіденця, це дуже реально морока з тими чергами, з тим всім. Воно все дуже повільно просувається, черги просто нереальні. Ми так мучилися, але оце Назар робив, в нього всі документи були заповнені, його швиденько прийняли, він швиденько зробив, поїхав додому. Так що якщо у вас все є вже готове, всі документи на руках, вам швиденько все зроблять без проблем. Природа та дозвілля. Тут дуже близько гори. Прям дуже. То так само, як в нас. Але я б сказала, що тут гори мені подобаються більше, бо вони білі гори, можна так сказати. Наверху є сніг. Мені то прям дуже подобається. Я ще неодмінно туди поїду. І тут кругом гори. Тут ми от живемо в маленькому містечку, тут вийти, подивитися, там така маленька горка, там, там. Е, дуже гарна в них природа. Як я вже казала, що дуже багато дерев ростуть в містечку, прям дуже, дуже багато в них парків, всяких різних озер, е, Біля замку теж побуд... ну, викопали таке озеро. Тут е, недалеко в сусідньому містечку е, теж є озеро, можна поїхати покупатися собі без проблем. Тут дуже гарно з тим, е, все чистенько, все прибирають. Озера, озера не забруднені, так як в Україні. В Україні, я знаю, там в сусідньому селі дуже е, замурана ця е, забруднена озеро, чи це річка, як то сказати, ну там люди купаються, але чесно, трошки такої, <laughs> я б сказала. Навіть е, якщо ви живете в великому місті, ви можете легенько потрапити на природу, там особливо в Братиславі, там є дуже багато місць класних, де можна віддихнути на природі з собачками, зробити якийсь пікнік. Тут, до речі, дуже багато людей гуляють з собачками. Ну реально, я там навіть в Тіктоці мені здибалося місця, де можна поїхати в Братиславі. Дуже-дуже гарно. Треба домовити Назара поїхати туди. І я вам заодно покажу. От тут з тим нема проблем взагалі. В Україні, там, де я живу, в моєму містечку, е- знайти місце на природі, щоб відпочити, насправді нелегко. Треба їхати в Карпати. В Карпатах взагалі завжди чітко, <laughs> і природа класна, і все класне. От, а більше я так, ну, так реально, щоб віддихнути на природі, треба трошки посидіти, пошукати якесь місце, ну як посидіти, точніше поїздити. От, а тут зайшов собі в TikTok, подивився, там є, там є, там є, бо там, ну, викладають люди, де були. На Братиславі все є на картах, де, де є гарні парки, там ще щось там, де можна відпочити на природі, там можна і шашлики пожарити, там є спеціальні такі місця. Тут можна сісти на автобус і за півгодини-годину бути вже в дуже гарному лісі, в дуже гарному місті, в дуже гарному парку. Люди тут ходять в походи всякі різні, з дітьми, з собаками. Та тут багато люблять так відпочивати, люблять кудись їздити, але багато є таких, що люблять сидіти вдома. Це також є. Словаків є теж таке, що вони дуже часто їздять на відпочинок. Вони відкладають гроші, наприклад, на відпочинок. Дуже рідко вони там відкладають на якісь інші, там, наприклад, на квартиру, на машину чи ще щось. Вони люблять відпочивати. Вони їдуть в Єгипет, для них Єгипет – це щось, це щось нереальне. Та вони дуже люблять відпочивати в Єгипті. За рік у Словаччині я зрозуміла, що відмінностей дуже багато. Але, знаєте, Україна завжди в серці. Як би там не було, це мій дім, це моя батьківщина. Звичайно, хочеться туди, хочеться з'їсти нашу нормальну їжу, смачнющу, просто.
Ті продукти, які тут нема, але е, мені і тут добре, тут непогано, я б сказала. Але, скоріше всього, е, як для постійного місця проживання, я б не хотіла залишатися тут. Є все одно деякі нюанси, які мені не подобаються, я б не хотіла тут залишатися. Чесно, навіть і не скажу, в якій країні я б хотіла зупинитись. Хочеться в Україну, хочеться жити в Україні, в мирній Україні, в нашій Україні, де не буде війни, все буде в нас добре. Я сподіваюся, що колись я туди повернуся і буду жити там, в своїй домівці, спокійно, щасливо, зі своїми близькими. І все буде добре, як колись. Пишіть у коментарях, яка відмінність вас здивувала найбільше. І якщо вам було цікаво, не забудьте підписатися та поставити лайк. Па-па!